Всім добрий день! Сьогодні ми почали вже як другий день вносимо селітру по Бузницькому сівалкою. В районі сто кілограмів на гектар. Другий день чи третій у нас вже температура повітря двадцять градусів. Ночі є приморозок, десь може нуль, мінус один. Такий вигляд має пшениця по просі. Так вона виглядає. Це був край. Так виглядає не край. Такий вигляд має по волозі. Сантиметр і вже починається мокрувата земля. Попередник просо. Просо в минулому році по врожайності, можна сказати, його не було. Такий вигляд має. Селітра польська Пулан. Дуже мілка. Такий вигляд має селітра.
Пиль кидає. Так, нагальний приклад для тих, як глибина загортання насіння. Як ми бачимо, справа дуже глибоко насіння. От воно звідси проросло, пішло вверх. А це наш вузол кущення, який формується на глибині два сантиметри. На цьому видно зразу. Від, бачите, вон навіть насінина є пшениці. Це мілкіше посів, це заглиблено. Ну так попав сошник, це я вирвав зараз на полі. А от тільки починається вузол кущення, тільки починають корінці в нього з'являтися. Ну, чи з'явилися, вже доповніть йдуть. Так що так. І видно, як рослина тут розвинута, а тут заглиблена та багато сили тратить на те, щоб вилізти з ґрунту.